Слава Богу. Христос народився. Це добра звістка, я думаю, вона повинна завжди радіти, приносити нам радість. Якщо я собі не раз так думаю, коли ми, наше серце, воно в відповідному такому стані, в стані миру, спокою, ми розуміємо, що Господь близький, що Він не лишив нас, Він нам допомагає, хоч не так хочеться, як нам порою стається, як нам порою хочеться, але ми не раз кажемо в молитві «Отче наш, Господи, нехай буде воля Твоя». І порою десь, знаєте, можемо забувати і не дуже згоджуємося, що це Божа воля має бути. Нам би свою волю, правда? Правда, я не про це хочу говорити, але десь я не говорю про когось, я сам по собі суджу. Бо я людина, але не так воно повинно бути завжди, я думаю, тому що Біблія говорить, щоб ми, віруючі люди, ми повинні зростати в Христі і ставати чимраз кращими і кращими, і кращими. Тобто більше і більше, я думаю, довірятися нашому Господу. Я читаю послання до Филип'ян, четвертий розділ і шостий вірш. «Не турбуйтеся ні про що, але у ви усьому молитвою і проханням з подякою відкривайте ваші бажання перед Богом». І сьомий вірш так якби доповняє таке: «І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і думки ваші в Христі Ісусі». Біблія вчить нас, апостол Павло, натхнений Духом Святим, також говорить, каже, щоб віруюча людина не турбувалася, не журилася. Але ну як не журитися, правда? Я не думаю, що це річ, яка взагалі десь не приходить в наше життя. Але Слово Боже нас чогось, ну, до чогось спонукає. І це місце Писання, воно чітко ясно говорить, не турбуйтесь ні про що. Якщо приходить ця турбота, в нас є певний вихід, це молитва. Це молитва, яка нам допомагає, скажімо, скинути оцю журбу, оцю турботу, яка може порою нас завести, скажімо так, в тупік, в певні переживання, в страхи, в тривогу, ну, надмірні переживання, що, ну, дає великий, ну, я скажу так, доступ або е, можливість ворогу робити певну свою роботу в наших серцях, сіяти неспокій, забирати мир серця, що таке важливо для нашого духовного життя і слідування за Господом, щоб йти за Господом і славити Його, приносити Йому добрий плід.
Тому апостол Павло, він навчає, щоб ми не турбувалися, не журилися, але єдиним суттєвим ліком від журби є молитва. Но зізнаюсь щиро перед вами, що порою, ну, це розумієш і порою стараєшся це робити, а порою просто ти тим нехтуєш. І ти хочеш своїми силами, своїми якимись зусиллями це все перемогти. І задаєш питання, ну чому, чому так важко? І забуваєш про те, що як потрібно прийти до Господа в молитві. Десь ми просто як люди розуміємо, що і так, знаєте, воно десь входить якби в стандарт такий, або як в релігію, ранком і вечором помолилися, ну і хватить, там ще в думках десь трошки, знаєте, згадали, Господи, допоможи, благослови. І це добре, і це молитва, але Господь хоче більшого чогось, Господь хоче більшого спілкування з нами, Він хоче, щоб ми більше шукали можливості до молитви. Це не обов'язково, або Бог не очікує постійно велике або довгих молитв, але щирих, коротких молитв, що ми прийшли до Нього, ми принесли до Нього. Порой навіть в роботі щось не виходить. І вже, знаєте, знервувався такий, ну, вже й недобрий, що взявся за цю роботу, і така думка помолитися би. Встав, щиро помолився, знаєте, десь думка прийшла, і думаєш, думка прийшла, як зробити. Півгодини, дві години порою дивився на це все, не знав, як зробити. Прийшла думка, прийшов вихід певний, як це можна зробити, як до цього можна підійти. І здавалося, і знаєте, друже, коли це сталося, коли це вже відбулося, ти зовсім по-інакшому дивишся. Ну, не все так важко, як здається. Як порою, знаєте, це на серце приходить цей неспокій, страх, знаєте, журба. Не все воно так важко, як здається. Десь подзвонив, спитав, поспілкувався, Бог дає думку, подзвони, запитай. І воно, знаєте, міняється, набагато міняється. Тому настільки важливо, щоб оця, ну, цей, цей вихід, оця молитва, е, яка нам допомагає це, ці, ну, долати оці перешкоди. Тому що Господь, Слово Боже, каже, не турбуйтеся. Ми читаємо Євангеліє від Матвія, де Христос е, в своїй нагірній проповіді, Він також закликає, Він навчає, каже, що не журіться, каже, про завтрашній день, бо кожен день має свої клопоти. Але каже, довіряйте це все Господу. Ми живемо, ну, ми вступаємо в новий рік, ну, дві тисячі двадцять четвертий рік, і є певні переживання, можуть прийти в наше життя, можуть прийти певні переживання для молодих людей, які вступають в супружне, ну, подру, ну, супружне, подружнє життя, для тих, хто вже одружилися, бо треба житло, і те треба, дітки народжуються, як їх вирощувати, як їх виховувати, тобто що відбувається, певні закони, певні проблеми приходять в наше життя, і Десь приходить журба, правда? Десь оця турбота така приходить, надмірне переживання, ну, як ж це робиться? Але тим всім ми нічого не вирішимо, коли ми про це будемо багато думати, коли ми будемо це, це переживати, ми надміру будемо про це думати. Про це думати, звичайно, десь треба, але про це треба думати і не тільки думати, але, як Слово Боже каже, оце з подякою, з молитвою, з проханням, з подякою відкривати це перед Господом. Мене це хвилює, в мене є це, ну, проблема, страх, переживання. Мене це турбує, хвилює, я це несу перед тобою. Допоможи мені, ви, ну, здолати це, перемогти це. І знаєте, це, я би хотів сказати таку думку, це стан, він не, він не приходить зразу. Це стан духовного росту. Коли людина навчається жити так, що вона довіряє своє життя Господу, і всі турботи, всі переживання вона просто відкриває перед Господом. І це, це насправді це людина, яка досягла цього, вона розуміє, що не я можу це рішити, а все може вирішити Господь, Господня рука. І порою, ну, можна і самому це вирішувати, покласти надію на себе, покласти надію на свої зусилля, але в один момент можливо статися не так. І я особисто переконуюся в своєму житті не один раз, коли здавалося, ти хочеш ну, поспішити, знаєте, хтось тобі дуже допомагає, це може бути чи жінка, чоловік з жінкою, знаєте, ми торопимо порой один одного, вже треба. І як важливо, знаєте, не, ну, і коли ми торопимо порой, знаєте, бо, ну, вважаємо, що хтось медлить, хтось, ну, е, думає, ну, якби не так думає, як ми думаємо. І порой, знаєте, втрачається десь той мир, спокій, знаєте, сварка може викнути, конфлікт може викнути на фоні того, тому що, ну, бо не так, як я хочу. Але Слово каже, не турбуйтеся, але давайте руки. І не раз, коли ти розумієш, це віддаєш в Божі руки. Важко порой, тому що хтось десь, знаєш, говорить тобі, говорить, треба зробити, а ти відтягуєш. І ти розумієш, ну, що це річ така, що ти не можеш зробити сам. Потрібна чиясь допомога, але цієї допомоги поки що немає. Десь навіть і подзвонив, попросив, допоможіть, ну, подзвонив, і людина говорить, ну, зайнятий, часу нема, потрібно почекати. І коли ти чекаєш, знаєте, і здавалося, і думки не лягають, просто певні, ну, йде боротьба. Ми розуміємо, як віруючі люди, що йдуть або летять стріли лукавого. Ворог не спить, ворог в будь-який момент нашого життя, в будь-яких ситуаціях хоче забрати мир і спокій, завести нас, скажімо так, в глухий кут або в тупік, або, іншими словами, в гріх, щоб, ну, ми почали нарікати, роптати. А гріх, який, ну, ми робимо в нашому житті, і ми його не лишаємо, він буде набирати силу. Бо кожен гріх, який не, не, людина не, ну, не лишає, не кає, він набирає силу. Я пам'ятаю, як брат один тут говорив, І він казав, що коли є в наш гріх в нашому серці, диявол тоді може багато що робити в нашому житті. Він робить, що хоче. Він руйнує наше духовне життя. Він може руйнувати наші відносини з близькими і навіть на роботі, тому що є гріх. Гріх не несе благословіння, він не несе гнів, він несе, ну, прокляття в житті людини. І тому Господь нас закликає, щоб ми не турбувалися, але ми довіряли своє життя Господу, ми довіряли це все в Його руки. І настільки це важливо це передати. Пам'ятаєте це місце Слова Божого, де Марія, Марта запросила Ісуса Христа, великого гостя, в свій дім, і турбується великою опікою, бо прийняла гостя, хоче, ну, прийняти людей. І Марія сіла у ніг Ісуса, і Слово Боже каже, і слухала Його слова. І вона з претензією до Господа: ось сестра моя не помагає мені, а ти бачиш це і мовчиш. І Господь каже, що ти журишся, турбуєшся про багато чого, але потрібно одне. Марія вибрала кращу частку. Як потрібно, друзі, в цьому всьому нашому, скажімо так, суєтному житті, земному житті, і ми чули, що ми тут тимчасові гості, ми перехожі. От недавно брат Анатолій поділився, ну, таким свідченням, такою, ну, не, якби неприємною, сумною звісткою, що їхали, чи сім'я, я так зрозумів, молоді хлопці, і не доїхали в дім молитви. Це було на Волині, з Баптистської церкви, і не доїхали, знаєте, воно мене сильно торкнулося, аж так засльозили очі, і пригадується мені оце слово, що буду відзивати старих і молодих. Бог відзиває. Я вірю, що Бог відзиває, Бог піклується, Бог знає, коли кому відійти з цієї землі, як кого і як спасти. Бог це знає, друзі. Ми порою не розуміємо. Я знаю випадок в нашій церкві, сусідній церкві було, де хлопчина теж аварія, їхали додому, він один загинув, який був за рулем. І коли приїхали служителя, було ну, проповіді, свідчення, і один служитель просто свідкував, каже, він часто приходив і сповідувався. Він говорив про свої проблеми, які в нього є проблеми. Він каже, він не був байдужий до свого духовного життя відносин з Богом. Він каже, я не можу це подолати. Він молився, каже, приходив постійно і говорив, коли він був на цій молитві. Це була нічна молитва, яка проходила раз в місяць в одному, в одній місцевості, в одній церкві. І він постійно, знаєте, і багато, і е, коли вже їхали, бра, його, е, ну, дядько, ну, типу вуйко його дядько, він е, Вже каже, коли молився, каже, він вже лежав, ну, без сознання, е, тому що сильний удар в голову дуже був, е, вм'ятина навіть була, то він е, прийшов в сознання, каже, і вони помолилися. Останню ще молитву вони свершили перед Господом, з ним він свершив цю молитву, каже, і каже, він відійшов після того в вічність. Бог е, знає, коли і як забрати е, нас з цієї землі. І, звичайно, ми би хотіли, щоб наші діти, я не про то говорю, щоб, знаєте, комусь нанести страх або якусь тривогу, але Господь знає, друзі дорогі, як важливо нам навчитися довіряти своє життя в руки Господні. Це дуже важливо в нашому житті. Навчитися духовного життя, жити духовним життям, довірятися Господу, тому що в цій, в цьому житті, в цій суєті й марноті можна загубитися. Мені було слово, коли ну, молилися один раз, і було мені таке слово, я скажу тільки один момент, що я тебе збережу або збережу від суєти. Я собі так думаю: Господи, ну як ти мене збережеш? Тільки коли я буду довірятися цьому слову, коли я буду шукати Господа всім серцем, всією своєю душею, коли я буду довіряти своє життя Господу, покладатися на Слово, на Його обітниці, на Його застереження, тоді Він збереже, друзі. Тоді ніхто не може вихопити з наше життя нас від Господа. А Слово Боже каже: віруй ти, спасешся ти і дім твій. Бог вірний своєму слову. Якщо ми шукаємо Господа від щирого серця, Бог буде піклуватися і про наших дітей. Якщо ми шукаємо волі Господні, Бог буде піклуватися і про наше життя. Но не так, як ми цього хочемо, не так, як ми цього бачимо, а так, як бачить Він, Господь. Тому слово каже, не турбуйтеся, але щоб ми це все з молитвою, блага, проханням, з подякою відкривали наші бажання перед Богом. Але бажання перед Богом, ми розуміємо, що бажання є різні, але Слово Боже каже, що все, що ми попросимо згідно волі Його, Він, то ми одержимо. Бо все, що ми просимо не з волі Його, а з волі власної, то ми порою і не одержуємо. Але все, що попросимо з волі Його, ми одержуємо. А коли ми будемо довіряти повністю життя наше, старатися цьому робити, щоб в цьому зростати і довіряти життя наше Господу, то, звичайно, ми будемо розсуждати і роздумувати, щоб принести ці бажання і прохання перед Господом з волі Його. І коли Ісус проповідав на гірній проповіді, Він каже, шукайте найперш Царства Божої правди Його. Каже, а остальне все приложиться. Оце, знаєте, це велике надбання розуміти і мати оце, знаєте, цей напрямок, шукати Царства Божого, це праведність, мир, радість Дусі Святого і правди Його. Яка твоя воля? Що ти хочеш, Господи, щоб я зробив в цей день? Де ти хочеш мене бачити? Як мені прослужити? Ви знаєте, ми порою робимо багато помилок, тому що, ну, ми, ну, скажімо так, людина не віруюча людина, вона, ну, все ж таки забуває про Слово, забуває про те, що вчить Євангелія. І це дуже настільки, ну, потрібно, тому що Дух Святий порою ловлю себе, думка приходить, тут не говори, тут промовчи. А ні, все ж таки, я знаю, як правильно. Сказав, і ти розумієш, що ти не приніс благословення, ти десь просто зацепив людину, або десь, знаєте, людині стало важче з того. Ти не підняв людину, а десь, знаєте, приземлив, вроді би правильно сказав, але Господь знає, коли і як подати слово, в який і потрібний час. І настільки воно важливо, друзі дорогі, оце мати, знаєте, серце спокійне, мати цей мир Божий, бути, знаєте, в належному стані. І це потрібно нам, і від цього, цього хоче Господь, Він до нас закликає. Господь, Слово Боже або Бог, Він не вимагає від нас нічого, Він закликає нас. Ми знаємо, що де в закон, в повторення закону, чи да, книга закону, там написано, що ставлю перед тобою життя і прокляття, благословіння і прокляття, ти що вибереш. І ми кожен, навіть бувши віруючими людьми, ми вибираємо. Ми вибираємо. В наших поступках ми вибираємо. І тому настільки нам потрібно наше життя довіряти в Божі руки, тобто довірятися Божому Слову. І деякий думок. Завдяки молитві ми висловлюємо нашу довіру до вірності Господа, передаючи це наші турботи та проблеми тому, хто піклується за нас. Завдяки молитві, друзі дорогі. Ми в суєті, в цій марноті, навіть коли ми беремо піст, правда, не їмо. І коли нас, ми приїжджаємо на роботу, і ми бачимо роботу, і треба зробити цю роботу, а ще знаємо, що зібрання вечором, і спішимо, то й ми навіть не в цій суєті забуваємо, що треба помолитися, що Бог хоче, щоб ми просто десь все це оставили, і в щирому серці від, відклали це все, і в щирому серці прийшли до Нього і принесли цю потребу, нужду, за яку ми стоїмо в пості і молитві. Бо Слово Боже каже, що ну, могутня, бо багато може усилена молитва. Ви знаєте, це інша тема про усилену молитву, піст усилює молитву, але не тільки сама суть в пості, просто щоб я не їв і молився. Усилена молитва, вона має ще, я вірю, вона, я особисто мав таку думку, я чув другий раз таку думку, як підтвердження. Усилена молитва – це коли ми про щось молимося, ми про це думаємо, і ми це маємо в серці глибоко. І ми це висловлюємо перед Богом. Це, знаєте, не мов би боротьба за це. Ми за це молимося, ми про це думаємо, ми це несемо перед Господом. Це в нашому серці, це в нашому розумі, і ми це висловлюємо перед Господом. Оце і усилена молитва. Не просто ми щось помолилися, побалакали, але от ми несемо це перед Господом. Воно в нашому серці. Ми розуміємо, що воно, ну, для чого ми це робимо.
І багато може осилна молитва. І не раз ми чуємо, де Господь відкриває і каже, ти вкусив або смак молитви, або ти знаєш силу молитви. Бо молитва має сила. І якщо хтось того ще не вкусив, то коли ми розуміємо, що молитва має силу, то десь, якщо навіть і суєта, або омана багатства десь буде, знаєте, закрадатися в наше серце, то ми будемо розуміти, що оці речі, вони порой нас, нас викрадають. І ми будемо розуміти, яку велику має силу молитва. Нехай нам Господь цьому допоможе. Друге, що, що нам дає або результат нашого спілкування з Ісусом Христом, це Божий мир, який підходить, приходить в наше серце. Це в результат молитви, брати і сестри, спілкування з Господом, коли ми шукаємо близості з Господом, коли ми переживаємо Його з Господом. Я пам'ятаю таке свідчення, не раз ділився, коли одна жінка, дуже багато дітей, це було опубліковано християнською з них з газет, дуже багато дітей, каже, і каже, нема миру, мир уходить, бо тому що, ну, розумієте, один за одним дітки йдуть, різне, знаєте, нема порядку, тобто десь мокро, ще щось. І каже, такий гнів, каже, неспокій на серці, ну, роздраження. І каже, і вона каже, я почала просто, як в Слові Боже написано, де Давид каже, я сім раз щоденно славив ім'я Твоє. Каже, сім раз денно я почала старатися по десять-п'ятнадцять хвилин сповнятися Духом Святим, в славослові, з вдячністю приходити до Господа. І каже, я не замітила, каже, як ці всі речі, вони просто не торкалися. На мене на серці спокій і радість. Я на все почала дивитися іншими очима. І ми порою, друзі, дорогі, ми не можемо дивитися іншими очима, коли ми забуваємо про оцю близькість, це спілкування з Господом, не тільки рано ввечері. Даниїл молився три рази в день. Слово Боже каже, якби ми б навіть пильнували молитися ранком, вечором, не просто стати там хвилина часу, але побути в молитві з Господом певний час, ранком, вечором і в обід і вечором, ми би бачили, наскільки наше серце буде мати мир і спокій в нашому серці, наскільки ми будемо краще, більше довіряти Господу. Тому що це дуже важливо, бо не своїми силами, але це допомога Духа Святого. Слово Боже, воно набирає більшу силу в нашому серці. Не знаю, як по-інакшому це е, донести. І Слово Боже каже в Ісаї двадцять шість три, я скажу не повністю, що думку уперту на тебе, каже, яка опирається на тебе, це на Божі обітниці, на Боже Слово, каже, ти не погордуєш.
Господь не погордить. Думка, яка вперта на Господа, Бог дасть відповідь. Це приємно Господу, тому що Слово Боже, якщо ми дослідимо Писання, говорить дуже багато про думки. Бо все багато залежить в нашому житті про зміст думок, або які думки наповняють наше серце, про що ми думаємо. Ми маємо думати, звичайно, робимо на праці, маємо думати на роботі, але ми можемо працювати і думати. Но коли ми будемо розуміти силу молитви, смак молитви, будемо більше цьому приділяти часу, то ми побачимо, наскільки воно сильно і потужно буде в нашому житті діяти Господь. Третє, Бог укріпляє нас для того, щоб ми чинили згідно Його бажаннями. І в Филип'янах чотири тринадцять є таке слово «Все я можу в тім, хто мене укріпляє», тобто в Ісусі Христі. Коли Господь нас укріпляє, брати і сестри, коли ми уділяємо час для Господа, тоді ми отримуємо укріплення. Коли ми уділяємо, і це все, коли ми йдемо в наше в буденне життя, Господь, Господь оце воздає, я вірю, взаємно. Коли ми уділяємо час для Нього, Він воздає нам, Дух Святий допомагає нам переходити цей порою. Я особисто це замічаю в своєму житті, коли я починаю в цьому пильнувати, не нехтувати, я замічаю, як, знаєте, здавалося би, мав сказати щось, а тут як хтось допоміг тобі або стримав тебе, якась допоміжна, скажімо, сила, а це що не інше, як сила Духа Святого, це внутрішня сила, яка дається Духом Святим в наше серце. Знаєте, коли ми сповняємося, молимося багато на мовах, але ми йдемо в наше буденне життя і в нас нема сили перемогти щось, значить, ну, я говорю, ми, це може відбуватися раз в неділю на зібранні. Ми пережили Божу благодать. Но коли це постійно, в наших в потаємних кімнатах, в спілкуванні з Господом, тоді ми будемо бачити, як Бог буде чудно допомагати нам в тих всіх труднощах. Я пам'ятаю, коли ми були на місії, і був період, коли я старався навіть годинами бути в Божій присутності. Це насолода, хочеться спати, ти розумієш, я не відсипався, але дружина Олена, вона просто мені сказала в один момент, каже, коли ти більше молився, каже, ти був радісніший, каже, ти зовсім інакший був. Каже, коли ти менше стаєш молитися, це відчуває. І я це сам почав замічати. Коли я мало ставав, став, проводив час в молитві, я замічав, що більше якийсь гнів, роздраження приходить, більше, ну, такі, знаєте, дрібні речі, вони якісь то знаходять, ну, нарушають якби спокій мій і мир в Господі. І чим більше, знаєте, в молитві проводив час, більше в Слові Божому, роздум Божого Слова, я замічав, як це, ну, як легше було довірятися Господу. Тому що, друзі, це настільки важливо. Бог, Він е, нас закликає, пропонує, Христос сказав, каже, прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, каже, я вас заспокою. Нехай нам в цьому допоможе Господь. І ще одне каже, що в Бозі, е, і, ну, четверте, Євреїв, четвертий розділ, шістнадцятий вірш, каже, що щоб ми приступали З відвагою до престолу благодаті. Коли ми шукаємо Господа, а коли ми шукаємо Господа, ми, звичайно, переглядаємо наше життя, ми слідкуємо за нашим духовним станом, за нашими устами, ми починаємо думати про наше життя, про наші відносини з ближнім, про наші поступки, неправильні поступки. І, звичайно, ми будемо нести перед Господом і сповідувати це все. Тому що і в цьому, коли ми ісповідуємо, коли ми це не просто один раз сказали, а кожен день ми бачимо, ми несемо це, і бачимо знов десь, Господи, нас приносить цей смуток, а Слово Боже каже, що смуток для світу, для згіршення, а смуток для Бога – це для на покаяння. І коли цей смуток є, то рано чи пізно воно прийде, це покаяння. Бог простить, Слово Боже каже, і очистить нас від цього гріха, дасть нам повну перемогу. І тому ми маємо велику відвагу і сміливість, молитва, вона нам, ну, маємо велику відвагу і сміливість приступати до престолу благодаті. І там Слово Боже каже таке слово, щоб своєчасно ми приступаємо до престолу, щоб своєчасно, коли прийде певна трудність в наше життя, або щоб отримати милість і благодать, щоб це пройти, щоб це знести, щоб це вірити в Божі руки, не впасти на дусі, ну і не піддатися емоціям, які нам не принесуть благословіння, а приведуть нас до певних, скажімо, таких, ну, печальних, де ми потім будемо жаліти. І важко порою поправити це. Нехай нам Господь допоможе приходити до цього престолу благодаті. І ще хочу такий вірш є Римлянам вісім двадцять вісім, де написано, що, я прочитаю його. Знаємо, що люблячим Бога, покликаним за Його волею, усе сприяє на благо. Каже, знаємо, що люблячим Бога, покликаним за Його волею, усе сприяє на благо. Ми впевнені будемо в тому, що все, що відбувається в нашому житті, воно буде нам на добро. Бог робить свою роботу і каже, все, каже, тим, хто любить Господа. Друзі, людина, яка любить молитву, віддається час для Господа в молитві. Це говорить про те, що людина любить Господа. Ми знаємо, що хлопець або дівчина шукає моменту побути, ну, бо влюбився, знаєте, або полюбив один одного. Люблять і шукають моменту, правда, щоб бути разом, поспілкуватися, побути наодині і більше часу, тому що є певні відносини. Так само і ті, хто має, любить Господа, ми будемо шукати цих відносин, будемо шукати цього часу, цих, ну, цієї можливості побути з Господом. Нехай нам Господь допоможе. Ворог буде всіляке можливо шукати, щоб Оцей момент, або, знаєте, скажімо так, вичеркнути з нашого життя. Тому слово нас застерігає, що суєта, омана багатства і життєві розкоші, що вони заглушать оце добре слово, яке сіється Духом Святим в наші серця. Господь хоче цієї близості, а тоді Господь буде, мав можливість велико робити свою роботу в наших серцях і в нас, і через нас. Нехай нам в цьому Господь допоможе. Давайте ми прийдемо перед лице нашого Господа. Якщо в нас є якась журба, яка налягає на нас, скажімо це перед Господом. Відкриємо наші бажання, прохання з подякою. А якщо чогось так і треба, і нема, подякуйте Богу за те, що маємо до цього часу. А нам, знаєте, ну, їсти маємо, одягнутися маємо. Слово Боже навіть каже, каже, будьте задоволені, каже, життям. Тим, що маєте. Павло каже, вмію жити в скудості, вмію жити в ізобілії. Нехай нам Господь допоможе, щоб ми готували себе до цього. Поки є ізобілля, дякуємо за це. Можливо, прийде скудість, щоб Господи навчи, щоб ми, коли прийде ця скудість, ми були вдячними і навчилися в цьому жити, благословляти і дякувати Господу. Бо з цього дивуються ті, які не знають Господа. Як ти так можеш жити? Можу, тому що зі мною Господь, я довірю своє життя Господу, я йду, знаю, що я маю спасіння. Це життя дочасне, знаєте, можна і багато про це говорити, але це настільки важливо, друзі, в нашому житті. Тож принесемо Господу, а якщо маємо бажання, то піднімімо голос молитви, бо Слово ж каже, де двоє-троє зголосяться в молитві, каже, і станеться їм. Щоб ми могли підтримати таку людину, хто, якщо ви маєте бажання, щоб ми могли підтримати вас в молитві. Нехай Господь благословить і допоможе.